Я обіцяла розповісти і показати, як я роблю найкращі десертні свічки в Україні. Тож поїхали. Тут я заливаю пофарбований гель. На відео він темний, але насправді начебто варенячко. Виглядає дуже класно у завершеній свічці. Працювати з ним – це те ще задоволення, бо топиться він тільки при якихось нереальних температурах. Однак дуже класно, що з ним час горіння свічки збільшується. Наливаю, наливаю. Намагаюся робити це обережно, бо цей гель підступний малий. Тут я подумала, що треба ще трошки додати гелю, бо мені здається, що малувато налила. Далі я викладаю молди чорниці, які робила під замовлення спеціально для цієї свічки. <laughs> Але на оригінальній аудіодоріжці я підспівую у цьому моменті. Тож добре, що зараз ви цього не чуєте, бо співаю я дуже поганенько. Так от, намагаюся викладати обережно, бо гель ще не застиг і краще в нього не потрапляти руками. Ось вам і відповідь, чому я працюю в рукавичках. Бо руки після приготування різних свічок з різними кольорами сіро-буро-малинові. Раніше намагалася викладати спеціальним пінцетом, але це дуже незручно, тому роблю рученятами. Це такі деталі свічки, які багато хто не помічає, але в цілому це дуже доповнює дизайн і робить його цікавішим. Далі я взбиваю віск, накладаю його у спеціальний кондитерський мішок і наношу у свічку. Зверніть увагу на цю офігезну насадку. Мені дуже подобається, як вона робить ті лінії. Взбити віск – це та ще задачка, а зробити так, щоб він не застиг до нанесення – це взагалі квест. Зверніть увагу на часточки чорниці у воску. Це ще одна деталь, яка робить цю свічку неймовірною. Боже, який же приємний запах! Згадую і кайфую. Далі накладаю молди чорниці, аби прикрасити свічку ще й зверху. Перфекто! До речі, дизайн цієї свічки придумав мій хлопець, і вона вийшла неймовірною, з усіма її деталями. Запах також підібрав він, і повірте, запах теж неймовірний і доповнює цю свічку. Все, захотілося поїсти чогось солоденького, тож я побігла, а ви напишіть в коментарях, як вам процес.